Лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко планує 23 червня поїхати до Брюсселю на саміт Європейської народної партії. Відповідне клопотання сьогодні вона подала до Генпрокуратури.
Вони хочуть бачити мене, хочуть розмовляти про те, що відбувається в Україні, спільно об'єднувати зусилля для того, щоб Україна обов'язково отримала право бути членом зони вільної торгівлі, підписати угоду про політичну асоціацію, послухати, що відбувається в Україні з правами людей.
Як наголосила опозиційний лідер, вона сподівається, що президент Янукович в обличчі Генпрокуратури відпустить її на саміт. Юлія Тимошенко нагадала, що до Харківської області Генпрокуратура не пустила її тільки щоб навмисно обмежити спілкування з людьми. Натомість знайомитись з матеріалами кримінальної справи вона буде в своєму офісі. Їй дозволено зробити ксерокопії 14 томів. Але часу на ознайомлення виділили тиждень, чого, на думку її правозахисника, недостатньо.
Ще раз підкреслюю, виходячи із тої практики, яка склалася, як правило, в таких випадках на ознайомлення з матеріалами дається близько тижня на ознайомлення з одним томом, і це нормально.
За тиждень, 14 томів – це тисячі, тисячі і тисячі сторінок професійного тексту. Вони дуже-дуже поспішають. Вони хочуть якнаймога швидше розправитися з реальною опозицією.
Юлія Тимошенко також зазначила, що вона подала клопотання про порушення її конституційних прав під час слідчих дій, зокрема 24 травня. Але на реакцію з боку Генпрокуратури вона не сподівається. Правосуддя шукатиме лише в Європейському суді. Євгенія Таганович, Сергій Опанасенко, intv.